До нас на продаж ось такий прекрасний автомобіль. Це є в нас Фордік. Зараз вам покажу по салончику, розкажу ціну обов'язково в кінці відео. Дуже класний, між іншим, автомобіль. Він вживу дивиться набагато, як то кажуть, поярче, чим зараз вам показую на відео. Друзі, дуже класний автомобіль. Ціну зараз в кінці відео. Додивіться, підписуйтесь поки що. Автомобіль має безключовий доступ, хорошу літню гуму на титанчика, шкіряний повністю салончик. Дивіться, який класний мультимедіа, автомат, коробка передач така на пульт, ну, на такому крутілочці крутиться. Чотири шклопідіймача, хороша музика, управління сидіннями. На рулі є все, що хочете. Голосовий набір, телефоном управління, напівелектронний щиток приборів. Дуже просторий, великий салончик. Друзі, це в нас є 2018 року, 108 оригінального пробігу з двигуном двохлітровим бензиновим двигуном. Позаду вам показую. Позаду місця, в принципі, досить багато. Сяде троє легенько і можна на ньому гарно подорожувати. Ціна такого автомобіля 18 тисяч доларів США, плюс реальний торг реальному покупцю. І нагадую, що цей автомобіль можна придбати і у лізинг. Тобто не маєте повної вартості на автомобіль, не проблема. На будь-який автомобіль, в принципі, якщо ви не маєте грошей, повної вартості, не проблема. 25% першого внеску, і ми вам розтерміновуємо до 5 років. Так що звертайтеся в компанію Gold Cars, а всі решта автомобілі, які ви хочете глянути, ви можете глянути в нашому телеграм-каналі. На головній сторінці є силочка, переходите і там дізнається ціни.